Ранок кличе крокувати вперед, не бійся падінь, адже це твій злет.
Боже, як це кайфово нарешті відчувати оцей, усвідомлювати те, що ти зробила те, про що ти мріяла дуже довго, і що зараз під фонограму я можу співати, тут навіть деколи в сторіс, свою пісню. Це дуже круто. І знаєте що, я насправді хотіла, вона така світла, така добра пісня. І я хотіла поділитися з вами відчуттям, тим, що в кожного з нас є свої мрії, щоб ми вірили в них, в себе, в реалізацію своїх мрій. І щоб ми ніколи не втрачали світло в наших з вами душах. Хай ця пісня вас надихає на нові звершення.
Пройти незгоди і йти до мети, кожен промінь сонця – це твої світи. Що вірне знайдеш у власній тіні, бо твоє життя, як малюнок на картині.
Щастя у твоїх руках, світло в очах запалює шлях. Ти творець своєї долі, пиши реальність в своїй волі.
ЩастяУТвоїхРуках, світло в очах запалює шлях. Ти творець своєї долі, пиши реальність в своїй волі. Щастя у твоїх руках.